Готуємо яблучну запіканку. Для цього тобі потрібно кисломолочний сир, молоко, яйця, ванілін, яблуко, підсолоджувач, морська сіль та яблучна клітковина від Just Healthy. Беремо кисломолочний сир та до нього додаємо яйця, яблучну клітковину від Just Healthy, підсолоджувач, ванілін та перемішуємо. Додаємо молоко та знову перемішуємо. Беремо морську сіль від Just Healthy і знову перемішуємо. А потім ще й беремо блендер. Чистимо яблука від шкірки, кісточок та нарізаємо на тоненькі ломтики. Змащуємо форму та додаємо до неї панірувальні сухарі. А потім в неї викладаємо першу половину тіста, розрівнюємо та зверху гарненько кладемо ломтики яблук, які далі покриваємо другою половиною тіста. Тепер настав час для мистецтва прикрашання. Тут ми використали тоненький ломтик яблук та подрібнений волоський горіх. Після художніх маніпуляцій відправляємо наше творіння в духову піч, що попередньо розігріта на сто вісімдесят градусів, і залишаємо там на п'ятдесят хвилин. Після пекарської сауни дістаємо готову запіканку та при бажанні поливаємо її медом. Обов'язкова умова при вживанні – це зробити улюблений напій та насолоджуватись смакуванням свого творіння.
Just Healthy.